Ви точно знаєте цей звук. І цей. На початку війни українці не знали, що воно таке, та боролися проти ворожих дронів банками з консервацією. Нині ж ми не лише професійно щодня нищимо їх сотнями, а й маємо що протиставити. Шахеди. Як вдосконалюється ворог та за допомогою чого Україна не відстає у війні технологій? Система інфо вже розібралася. Раніше видання Defense Express писало, що Росія почала оснащувати шахеди новим термобаричним боєприпасом ТБ-БЧ-50, що має масу 52,5 і забезпечує термобаричний і осколковий ефект. При вибуху утворюється вогняна хмара з температурою 2400-2600 градусів. Боєприпас викликає пошкодження внутрішніх органів та слуху. Та ворог на цьому не зупиняється. Шахеди зі штучним інтелектом? Невже у армії ворога з'явиться хоч хтось наділений інтелектом? Без жартів, Росія хоче обладнати іранські дрони технологією штучного інтелекту, аби ті могли обходити українську ППО. Втім, тут ми випередили ворога. Дрони «Лютий» наводяться штучним інтелектом. CNN. Українська компанія створила систему автоматичного розпізнавання та наведення БПЛА. Україна поспішає створювати військові безпілотники з підтримкою штучного інтелекту. Ще одна місія новації ворога – створення роїв дронів. Україна ж таку технологію вже опанувала. Ба більше, ми її передовики. Україна першою у світі запровадила технологію рою дронів. Тільки за останній рік нам вдалося знищити або пошкодити понад 200 цілей на території ворога.
Майже 200 російських дронів проти України за добу – це майже 200 доказів, що російські бажання вкрай далекі від будь-яких ідей про справжній мир.
Тут президент говорить про ніч 26 листопада. Тоді РФ атакувала Україну рекордною кількістю безпілотників – 188. Звісно ж, більшість ми збили, однак 5 заблукали і приземлились у Білорусі. Ще одна технологія, якої досягла Україна у боротьбі з російськими дронами – перенаправлення. Ми можемо перехоплювати та скеровувати БПЛА назад до Росії або ж на територію ворожої союзниці Білорусі, пише Le Monde. Військові експерти зазначають, у протистоянні ворожим БПЛА є ще одна стратегія – гра на випередження. А тобто не виключено, що далекобійні ракети, якими нам дозволили бити по території РФ, можуть приземлитися у місцях злету БПЛА. В основному це Воронезька, Орловська, Курська та Краснодарська області РФ.
У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун».
І не один. І тепер у нас є Атакамси. І ми все це будемо використовувати.
Виявилось, є ще один ефективний спосіб боротися з шахедами. Його показали користувачі соцмереж. Тому, панове, озеленюйте Україну, саджайте дерева. Та, звісно ж, важливо не лише протистояти, а й виробляти своє. На морських дронах, які вже стали сенсацією в оборонному світі, Україна не зупиняється, продовжує виробляти унікальні моделі. У 2024-му ми вдесятеро наростили виробництво безпілотників у порівнянні з попереднім роком. Вашингтон Пост пише, що створення вітчизняних потужностей переважно фінансує Європа. У бюджеті на 2025 передбачено 775 мільярдів гривень на цей сектор. А до кінця року ми отримаємо ще 4-5 мільярдів зелених від партнерів, повідомив президент. Штати теж не лишаються осторонь та допомагають безпілотниками. Зокрема, нині в Україні тестують американський дрон, який може змінити хід війни, пише видання Newsweek. Зрештою, британська розвідка проаналізувала стан медицини в армії РФ. Там близько півмільйона поранених, адже загроза з боку безпілотників призводить до затримок евакуації російських солдатів. Ну і, звісно ж, підвищує смертність. Внесок кожного у цю благу ціль зрозумілий. Держава виробляє, українці донатять, а система інфо сповіщає. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки.